Тобто момент сприйняття є моментом створення в кожну нову мить. І перш за все, як ми сприймаємо себе. І наша така сама основна духовна задача, як я вважаю, навчитися сприймати себе, сприймати свою силу, брати собі свою силу і свідомо крокувати по життю, маніфестуючи свої щирі бажання. І тому аскеза нам стає дуже гарним інструментом в цьому, тому що коли ми стаємо на цей шлях реалізації своїх бажань, ми починаємо стискатися з такими речами, як наші людські фактори. Людські фактори, нам стає ліньки, нам стає у нас там прокрастинація, у нас спрацьовує дуже-дуже багато різних програм. Я зараз не буду вдаватися, да, чому вони вмикаються, ці програми, ці блоки, але вони вмикаються, і ми починаємо проживати певний досвід, якби відіграваючи ці програми. І у нас є два шляхи, як крокувати. Крокуємо ми, йдемо в ці програми, реалізовуємо їх, чи йдемо в самоусвідомлення того, що як ми себе сприймаємо, так ми і створюємо.